У нас з Мішею були дуже теплі відносини. Ми допомагали один одному, не було секретів. Ми багато часу проводили разом. Він захоплювався машинами, він дуже любив автомобілі.
Знаєте, якщо говорити про Мішку, тут завжди буде посмішка на обличчі, чесно. Він був дуже добрим, сміливим, хоробрим. Він завжди приходив нам на допомогу, якщо потрібно було.
У нього була дівчина, він мріяв, щоб закінчилась скоріше війна. Він мріяв одружитися, мріяв дітей, хотів уже звичайного життя. Пропадав зв'язок, він не виходив один раз на зв'язок 10 днів. Ми дуже сильно хвилювалися. І останній раз, коли він зателефонував, він сказав, що я поки живий, але розумію, що ми звідси не вийдемо. Це десь 27 березня було. Він запам'ятався світлою людиною, він був завжди добродушним, він завжди готовий прийти на допомогу, не тільки рідним, всім, хто його знав, всі могли на нього розраховувати. Я дуже вдячна, що в мене такий брат. Ми пишаємося ним.